Вже третю ніч об'єкти загарбників на окупованому півострові в Криму під атакою дронів. Цієї ночі окупований Крим і Новоросійськ опинилися особливо під масованою атакою безпілотних літальних апаратів і морських дронів. Кажуть, що Севастополь без світла, і аби відновити це енергопостачання, потрібно щонайменше доба. Російські телеграм-канали пишуть, що під ударом саме у Новоросійську могли опинитися порт і нафтобаза. Місцеві жителі повідомляли про вночі про щонайменше дев'ятнадцять вибухів і про те, що вони ніяк не можуть вщухнути. Ну і, власне, попередньо також писали, що дрони атакували новоросійський мазутний термінал і термінал Транснефті. Оця атака на Крим вже третій день, третю ніч підряд. Це, як ви кажете, планова робота, чи це, можливо, підготовка до чогось більшого, ну, якщо не сказати, до певного наступу?
То давайте з'ясуємо наступне. Що таке Крим для нас і для подальшої долі України? Крим для нас є ключем до перемоги. Без контроля над Кримом говорити про ефективні бойові дії на сході України неможливо. І я завжди підкреслював, що без вирішення питання Південного фронту говорити про визволення українських територій на сході і створення безпечних умов нашого подальшого існування як держави, як нації, навряд чи буде можливо. Тому що без забезпечення потреб України у судноплавстві, без забезпечення безпечної експлуатації саме півдня, південних напрямків і комунікацій, говорити про розвиток нашої держави дуже і дуже складно. Ворог це розуміє, ворог наносить удари по критичним об'єктам нашої інфраструктури на півдні, намагається знищити нашу портову інфраструктуру, і відповідно до цього це викликає наші відповідні дії у відповідь. Чи можна говорити в цьому сенсі про підготовку до наступу? З стратегічної точки зору так. Адже ми виконуємо завдання по знищенню військової інфраструктури противника, знищення сил та засобів ведення агресивних бойових дій і знищення і зменшення можливості наносити удари по території України, якщо ми говоримо про Крим, про атаки на аеродроми. Знищуючи критичну інфраструктуру противника, саме мазутні термінали, нафтопереробні підприємства, обмежуючи можливість генерації електроенергії або транзиту електроенергії, ми мінімізуємо можливості противника щодо виробництва військової, військової продукції і забезпечення потреб окупаційних військ. Якщо ми говоримо про територію Криму і потреб російської армії на території так званого суб'єкту міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація.
Таким чином, ми ведемо планову роботу, яка стратегічно так має на меті визволення цієї території, взяття під контроль Чорноморського басейну, під контроль України та наших союзників. Таким чином, така боротьба є плановою, послідовною, і вона буде тільки, і кількість ударів буде тільки наростати по цій території. Як ми, власне, бачимо, адже колись ми робили такі разові атаки з використанням одного дрона або там маленької групи дронів. А зараз ми говоримо про масовані атаки по різних напрямках. А Росія просто фізично не може захистити ті об'єкти, це неможливо в принципі. І тому ми маємо зосереджуватися саме на подальшій інтенсифікації таких атак.
Ну і пізно ввечері, п'ятнадцятого травня, під Севастополем, власне, лунали теж вибухи. Йдеться, що летіло по аеродрому Бельбек. Ймовірно, казали, що авіабазу Росії повністю знищено або виведено з ладу на довгий термін. Ви можете розказати докладніше саме про цю атаку і про те, що було на тому аеродромі, що знищено?
Якщо говорити про аеродром Бельбек, це один з основних аеродромів, з яких здійснюються атаки по території України, і запускаються літаки, які підтримують дії окупантів на південному напрямку. І відповідно до цього ми тут вирішили або вирішуємо, продовжуємо вирішувати щонайменше три важливі задачі. Перше, як я казав, це знищення можливості нанесення ударів по прифронтовій зоні і зменшення ефективності використання російських військ на південному фронті в Херсонській, Запорізькій, Миколаївській областях. Друге, якщо ми говоримо про знищення цього об'єкту, то це унеможливлює в тому числі запуск літаків, по, які несуть ракетну зброю. І знищення щонайменше двох літаків міг тридцять один є цьому яскравим свідченням. Ну і давайте не забувати ще одне. Під час таких атак ми знищуємо системи протиповітряної оборони, зокрема, всім відомо, як ми вдало знищили комплекс С чотириста. А не слід забувати, що саме комплекси С триста і С чотириста розроблялися ще з радянських часів саме для боротьби з літаками Ф шістнадцять, які невдовзі, буквально протягом наступного місяця, надійдуть на забезпечення Сил оборони України. Таким чином, ми розчищаємо в тому числі і повітряний коридор для ефективного використання української авіації західних зразків. Ну і давайте не забувати ще один важливий аспект. Знищення кожного комплексу С триста, С чотириста в принципі мінімізує або зменшує можливість нанесення ударів по українській території з використанням так званих модернізованих ракет, які випускаються з цих комплексів для нанесення ударів по саме житловим кварталам України. Тому що так, ракети модернізуються, але вони не є настільки точними для того, щоб завдати безумовної шкоди виключно військовим об'єктам. А з урахуванням специфіки боєприпасу, які використовуються в цих ракетах, то ми скажемо, та ми можемо говорити про те, що ці ракети є, в принципі, засобом терору проти мирного населення. І таким чином знищення пускових установок, знищення комплексів, які забезпечують пуски таких ракет, так само є вкрай необхідною і важливою задачею Сил оборони України. Тому е, атака на цей аеродром є надзвичайно важлива. Ми розуміємо, що виведення з ладу такого об'єкта серйозно б'є по можливості противника вести агресивну війну проти України. І наша задача, задача Сил оборони України, тільки нарощувати кількість та інтенсивність таких ударів.